Вітаю, друзі! Департамент ефективності державного управління Доджа, який очолює Ілон Маск, опублікував на своїй сторінці в соцмережі X перелік витрат Сполучених Штатів Америки, які були ним скасовані. Давайте поговоримо про них за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, власне, і знати правду. Повідомляється, що було заплановано витрати 10 мільйонів доларів на добровільне медичне чоловіче обрізання в Мозамбіку, 9,7 мільйонів доларів на Каліфорнійський університет у Берклі для розвитку когорти камбоджійської молоді з підприємницькими навичками, 2,3 мільйона доларів на зміцнення незалежних голосів в Камбоджі. В Камбоджі. 32 мільйона доларів на Празький центр громадянського суспільства. 40 мільйонів доларів на центр гендерної рівності та розширення прав та можливостей жінок. 14 мільйонів доларів на покращення державних закупівель у Сербії. 486 мільйонів доларів на консорціум з посилення виборів та політичного процесу, включаючи 22 мільйони доларів на інклюзивний та інтерактивний політичний процес в Молдові та 21 мільйон доларів на явку виборців в Індії. 29 мільйонів доларів на зміцнення політичного ландшафту в Бангладеші. 20 мільйонів доларів на фіскальний федералізм в Непалі. 19 мільйонів доларів на розмову про біорізноманіття в Непалі. 1,5 мільйона доларів на довіру виборців в Ліберії. 14 мільйонів доларів на соціальну згуртованість в Малі. 2,5 мільйона доларів на інклюзивні демократії в Південній Африці. 47 мільйонів доларів на покращення результатів навчання в Азії.
В повідомленні Додже зазначається, що всі ці витрати скасовані. Скасовані, то вони скасовані. Але уявіть собі, звичайно, в українському бюджеті немає от таких витрат там на Камбоджу, Сербію, Непал, Малі. Але на держиморд українських повно. На всяку хрень собачу, як її можна прямо назвати, повно витрат. Пройдіться по бюджету, а особливо по витратам, які робить Кабмін, по витратам, які роблять всі держструктури, на яких відмиваються, крадуться по факту бабки, і ви побачите, що третину бюджету можна зекономити. Україні вкрай потрібен свій Додже, свій департамент ефективності державного управління. Треба скорочувати держиморд чиновників, скорочувати витрати на їхнє утримання, на утримання цих зелених гнид в українському парламенті і братись за економію, затягувати паски не на шиї в українців, а на зажирілих животах українських чиновників. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.